Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Так, а відосик у нас, друзі, буде ось який. По пластинам. Хто проходив івент? Де наші пластини? Ось 7 штук, їх треба 8. Є у мене 17 пончиків. Заходимо ось сюди, натискаємо. І купуємо останній контейнер, і з нього має випасти то лі сертифікат, то лі зразу танчик. Зараз перевіримо. Поїхали, купуємо останню пластину. Ось для головної нагороди лишився один. Я не буду чекати 30-31 числа, щоб забрати останній подарунок. Ви, якщо хочете, можете чекати, не тратить пончики, а потратить, там, не знаю, на фон профіля, якщо хочете. Все, друзі, відкриваємо. Тобто купуємо за пончики. І що там відкривається? І падає нам фракційний медальйон. І камуфляж. Містить танк з переліку. Що всередині? Давайте подивимось. О, та тут, друзі, нормальна тема. Головне, щоб не оці преми. Тут даже рамер є. Титани. Каєрвон нормально, якщо випаде, мені все рівно. Хотілося б черіатіра. Ну пішли, друзі, дивитися, що нам випаде. Заходимо, друзі, у сховище. І відкриваємо фракційний медальйон. Поїхали. Що нам випадає? Вісімка колекційна, нормально. AMX Defender. Колекційка, колекційка, ще й восьмого рівня. Нормально, дякую. Не дарма купив. За пончики. А так би, може б, чекав би, там уже б затрималась, уже буде багато гравців відкривати. І вже будуть, як то кажуть, знаєте, нагороди вже поменше, поменше, можуть вже п'ятірки падати. Добре, друзі, вам бажаю також файної нагороди. Всім вам подякував за коментарі, за активчик на каналі, за все вам, друзі, дякую, ви найкращі. Всім вам міцного здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба над головою, Божого благословення і до зустрічі. З вами був Сталкер.